Mix реклами. Дивіться, на першому слайді, що був у сьогоднішній нашій презентації, ми розглядали, що є мета під кампанії, які ми обираємо. Наприклад, ви можете вибрати мету охоплення, але використовувати один інструмент. Також там є такий варіант, як Mix. Тобто ви можете водночас використовувати різні інструменти, щоб підібрати для себе найоптимальніші, які вам дає найкращі конверсії відповідно до вашої мети, до вашого бюджету, чи то там підписки, чи охоплення, утримання, ну, лайки, щось, що вам краще підходить. Тому ви можете експериментувати, запустити три реклами, подивитися, як вони усі працюють, щось поставити на паузу, що працює гірше, щось продовжити, що працює краще, і, відповідно, усе це буде у рамках одного бюджету. Коли ви налаштовуєте Mix реклами, алгоритми, вони розумні, вони також підбирають, дивляться, що, наприклад, залучення на вашій рекламі на короткому відео, воно краще, краще йдуть ваші результати, воно може від вашого стовідсоткового бюджету на місяць або на день брати більшу частину. Або, наприклад, skippable ads іде краще, воно бере іншу частину. Тобто воно і саме там собі моделюється у рамках бюджету, і ви також маєте вплив на все це. Можете в будь-який момент якусь рекламу поставити на паузу і подивитися, що буде. Це насправді дуже класний інструмент від того, що якщо ви не знаєте, що і як спрацює, ви можете на дуже невеликому бюджеті протестувати і вже отримати дані, від яких відштовхуватися, і, відповідно, відштовхуючись від цих даних, підвищувати бюджет. Взагалі, коли я кажу про запуск реклами, я рекомендую перші чотирнадцять днів запускатися на найнижчому бюджеті. Там, наприклад, не знаю, тридцять гривень на день, сорок гривень на день. Тобто ви запустили рекламу, ви поставили її на невеликий бюджет. По-перше, у перші дні реклама найдорожча. Алгоритм ще не розуміє, що де і як, тестує різні аудиторії, і ви побачите, що у перший день ціна найбільша, а потім вона падає, падає, падає. Стабілізація десь приблизно, алгоритм звикає десь за дев'ять днів до цього всього, і ви можете зробити результат. Через дев'ять днів ви бачите, яка у вас ціна. Якщо у вас, наприклад, ви вираховуєте, що один перегляд, ну, там коштує, наприклад, десять копійок, відповідно, що сто переглядів у вас буде десять гривень. Ну, тобто ви можете рахувати, скільки ви на ту чи іншу суму зробите підписок, охоплення і так далі. Далі ви просто підвищуєте цей бюджет. А, я розумію, що деяким людям дуже хочеться, особливо якщо ми кажемо про інтерв'ю, канали, таке одразу, щоб там бух, і в перший день сто тисяч переглядів взяли. Можна це зробити, але якщо це розтягнути на деякий час і зробити перших дев'ять днів на низькому бюджеті, а потім його підвищити, то насправді конверсія буде в два рази більше, бо іноді ціна падає майже в два рази від першого дня. Тому також краще робити потрошку, експериментувати, не бо-, не бійтеся, можна експериментувати на невеличких бюджетах.
І дивитися, як це буде. Ну, тобто, кожен новий клієнт, який входить до нас в агенцію, ми йому кажемо, ми будемо тестувати, тестувати в залежності від вашої мети різні інструменти, і підберемо те, що краще заходить саме для вас. І вони абсолютно нормально відносяться, що ми сидимо і колупаємося, і підбираємо, і е, щось робимо. Тобто це абсолютно нормальний процес. Це краще, ніж людина, яка візьме гроші і без усяких тестів там у щось в одне валить, і бюджет буде злито. Audio-based ads – це аудіореклама. Вона здебільшого програється на підкастах. Чому так? Тому що немає сенсу вставляти відеорекламу, бо коли людина відеорекламу якусь створює, чи, наприклад, просуває своє відео, то більша частина, це ж YouTube, в неї йде на YouTube. Ну, тобто у рекламі може бути сказано: подивись, яке кольє, ти будеш виглядати шикарно. Усе це немає ніякого сенсу без відеоряду. Тому це класний інструмент ретаргетингу, він у підкастах використовується, бо підкасти люди слухають, коли вони, наприклад, за кермом кудись довго їздять. Я, наприклад, обожнюю слухати підкасти, коли я їжджу кудись на довгій відстані. І, звісно, що там програється аудіореклама, тому що навіщо платити за відеорекламу, якщо вона не спрацює. Реклама створюється для аудіо плюс-мінус за такими принципами, як створюється реклама для радіо, для радіоефіру і, в принципі, все. Для ретаргетингу чому написано, що класно? Тому що, ну, наприклад, уявіть, вже використовують інструмент, наприклад, реклами InStream Skippable, там вже розповіли, який класний, наприклад, новий Mercedes, якась нова там модель, вже все показали. Потім, наприклад, наступна реклама вискакує бампер, плашка, на якій ти можеш, наприклад, перейти і забронювати собі тест-драйв. А потім ви слухаєте підкаст, і вам може вилетіти реклама, де розповідається якесь урчання мотору, і там уяви себе за кермом нового Мерседесу, тобто вже йде сприйняття аудіо. Разом усі ці інструменти дуже класний результат дають. Reserved Ads – це єдина реклама, яку не можна налаштувати у своїй студії, у своєму аккаунті AdSense. Чому так? Бо це реклама, яка розроблена саме на те, щоб працювати лише з найбільшими брендами Dior, Chanel, Cartier, Jaguar, Mercedes, тобто всі ці Tesla, вони працюють так. І ці угоди заключаються виключно у офісі YouTube. Звісно, що цим налаштуванням такої реклами також підтримку повністю надає спеціалісти з офісу Google. І е, це єдина реклама, яку не можна налаштувати, вона світиться на home screen, home page, на загальній, іноді світиться, іноді ні, але ось така на пів екрану вона є, можливо, ви її бачили. Drive Conversions – це інструмент, який е, розроблений саме для того, щоб вести користувачів безпосередньо на ваш сайт, на якийсь третій ресурс, тобто не на YouTube, а на сторонній якийсь лендос, на сторонній сайт. По-перше, будьте дуже обережні, не кожен сайт може рекламуватися у цьому, це не так просто. Які обмеження є, ми проговоримо далі, але також треба розуміти, що перед тим, як переводити людей на сайт, треба перевірити, що у вас там все чистенько, акуратненько, бо може відхилятися реклама саме через те, що ваш сайт не підпадає під запроси Google. І також, власне, наприклад, якщо ви продаєте утримання автомобіля, ви, звісно, можете розробити відеорекламу, на яку, якщо люди будуть клікати, що там в нас найбільший вибір, там найдешевші ціни, там консультанти, які вам все розповідають, вони, типу, натискають і вони отримують, наприклад, дзвінок від спеціаліста, залишаючи свої дані, або переходять на сайт, де там, власне, вони можуть передивитися перелік автомобілів, які наразі є у вас там в автосалоні. Це про прямі продажі. Якщо ми кажемо про воронку, то я рекомендую все ж таки, як я казала на початку, залучати аудиторію, не напряму вести. Якщо у вас є, наприклад, якийсь інфопродукт, то краще рекламувати власне відео, збирати аудиторію, бо людина може купити, може не купити, перейти і так далі. Тому, в принципі, і на прямі продажі я також рекомендую саме це. Якби е, я працювала сьогодні з сайтами по утриманих автомобілях, то я б також все ж таки рекомендувала не напряму вести на кудись на сайт, бо людина може не мати там якихось грошей наразі купити, вона лише придивляється і думає, скільки грошей їй потрібно на це. А показувати, показувати різні автомобілі, просувати свої відео за допомогою е, інструменту InFeed, збирати аудиторію, і ця аудиторія буде купувати. Вона буде купувати просто через деякий час. А якщо у вас є утримання автомобіля і одразу ведеться на сайт, ну я, може, перейду, може, я навіть свою автівку мрії знайду, але може не знайду, може піду шукати далі. Краще все ж таки збирати аудиторію, аніж одразу вести її кудись. Вести кудись – це коли вже зрозумілий прямий продукт, зрозумілі переваги, все перевів і знаємо, що людина у більшості конвертнеться з ліда у покупця.
А коли ви ведете аудиторію на зовнішній сайт, ви її не збираєте. А якщо ви збираєте аудиторію на своєму каналі, посиланнями ви можете у описі їх переводити далі у те, що ви хочете. Тобто людина підписалася, дивиться ваше відео, а ви говорите, сьогодні там такий продукт, така акція, посилання знаходиться під відео. І, відповідно, той самий бюджет можна або навіть з дуже дешевими лідами перевести на зовнішній сайт, хтось з них щось купить, а можна цю аудиторію залишити при собі і зробити сто тисяч аудиторій, яка не сьогодні, так завтра окупить. І це ще також дасть буст, поштовх зростання вашій органіці. Бо люди сто тисяч, вони наростають, далі органіка буде йти, в принципі, у сенсу у рекламі надалі не буде. І так, зараз буде інформація, яка безпосередньо з офісу YouTube. На початковому етапі кожну компанію е, рекомендується розділяти на три підкомпанії. Що я маю на увазі? Це не стосується Mix, коли ви берете різні інструменти. Це стосується лише реклами, які, яку ви налаштовуєте одним видом. Наприклад, тільки інфід. І, наприклад, все. Так от, ви налаштовуєте, наприклад, інфід, і ви можете її налаштувати так, що у вас будуть три підкампанії. На один і той самий бюджет будуть йти три кампанії на три різні аудиторії. І, відповідно, через там дев'ять-чотирнадцять днів, коли у вас ця кампанія вже стабілізується, ви можете подивитися, які результати з кожної кампанії і вирішити, яка вам підходить краще. Бо насправді у кожному індивідуальному випадку з кожним клієнтом ці дуже відрізняються цифри по різним кампаніям. І так, перша аудиторія, яку ми проговоримо, це аудиторія буде загальна. Наприклад, якщо ми налаштовуємо рекламу, ну давайте вже про автомобілі сьогодні говоримо, то про автомобілі. Інструмент, наприклад, інфід, і ви загально вводите, хто цікавиться автомобілями. Здебільшого чоловіки. Здебільшого я б вік ставила, мабуть, двадцять п'ять тридцять п'ять та тридцять п'ять сорок п'ять років. Це здебільшого аудиторія, бо менші люди, вони не такі платоспроможні, аніж ця аудиторія. Це загальне. Налаштували вік, налаштували, що це чоловіки, налаштували, наприклад, у великих містах більше купують, наприклад, ніж у маленьких, або якщо це локально у вас і треба приїздити там, то ви розумієте, що, ну, типу, звісно, що людина може поїхати там десь з Закарпаття у Київ за автомобілем, але вона краще з'їздить, ну, ви розумієте, да, там в Румунію за цим автомобілем, тому також розуміємо плюс-мінус географію і залишаємо. Навіщо ми це робимо? Ця загальна дає можливість алгоритмам YouTube, реклами підібрати для вас найкращу аудиторію. Там дуже розумні алгоритми, і іноді оця загальна, коли ви не налаштовуєте навіть інтереси, вона працює краще. Тобто YouTube сам розуміє, що вам потрібно, і виводить вас саме на ту аудиторію і саме за найнижчими цінами. І це насправді круто. Коли ви її створили, ви створюєте другу підкомпанію у цій же кампанії, підкампанію. А ви створюєте, але вже додаєте ключові слова. Тобто запити, це ми розглядали в нашій лекції <clears throat> про алгоритми і органіку, як підбира-, як підбираються ключові слова. Ви також може, можете використовувати vidIQ або можете доєднати свій сайт, якщо він у вас S E O оптимізований, у вас просто витягнуться ключові запити, за яким, за якими знаходять. Але якщо навіть цього нема, ви можете завжди просто подумати, як ваші отримані автомобілі люди би шукали. Наприклад, купити авто Київ, купити автомобіль не новий, купити бе ем ве, купити Шкода, купити Opel. Ось такі слова, ми просто їх підбираємо. Одразу в, зліва ми будемо бачити обсяг, ну, типу, скільки людей ми охопимо цією рекламною кампанією. Ось, бо іноді можна там ввести ключове слово, там, як я вже сьогодні казала, викладач латвійської мови. Ми побачимо, що там шукає три з половиною людини. І то не на Україну, а на весь світ. Ось, і відповідно, коли широка аудиторія, ми просто додаємо ключові запити, просто уявіть собі, як би ви на місці споживача шукали такий контент, як би ви це робили. І, відповідно, ви додаєте ключові слова і зберігаєте цю другу підкомпанію. А третя підкомпанія, що ж знов я на тексті? Ми створюємо за місцем розміщення або на каналах конкурентах, на відео, але тут треба звернути увагу на що. Ви робите список а, на ваших, наприклад, конкурентів, на місце розміщення, на їх відео, але треба звернути увагу, що це повинно бути перше, великий список, друге, повинні бути великі канали, бо якщо це якась у вас нішова продукція, там також нішеві канали, то у вас може бути два варіанти, або лід буде коштувати просто як крило літака, або, ну, за рекламу ви дуже багато заплатите, або вона може просто не запуститися. Вона буде світитися, що вона доступна, але перегляди будуть не йти, бо нема де розміщуватися. Тому великий список, щоб великі конкуренти, і ви просто можете додавати канали, на які ви розташовуєтесь. Дивіться, можуть бути прямі конкуренти або непрямі. Якщо ми вже зачепилися про утримання автомобіля, тобто прямі конкуренти, це, наприклад, там чуваки, які роблять там огляди цих автівок, наприклад, дають послуги по підбору також утриманих авто. А не прямі це можуть бути, наприклад, канали з боксу, бо там сидить чоловіча аудиторія.
їх це цікавить, або там про рибалку. Тобто може бути і прямі, і непрямі, але ви розміщуєте. До речі, можна розвести це на дві, створити чотири кампанії. Одна буде по прямих конкурентах, там саме автівки, огляд автівок і так далі, а іншу аудиторію іншої підкомпанії ви можете затестити а, це там, де сидять чоловіки, але не зв'язано з автомобілями. Це ми створюємо під однією кампанією. Ми побачимо три різні цифри і десь від дев'яти до чотирнадцяти днів ми можемо залишити одну кампанію максимально ефективно і кинути весь бюджет на неї. Або навіть збільшити бюджет, якщо ми побачимо супер-дупер якісь результати, або можемо усі три тримати, тобто ви просто аналізуєте потім показники і, відштовхуючись від цих показників, ви які залишаєте рекламу, збільшуєте чи зменшуєте бюджети на них. Якщо ви працюєте з каналом, на якому багато трафіку і там є продажі, є щось, ви завжди можете зібрати аудиторію з цього сайту у ваш Google аккаунт. Для цього ви просто приєднуєте канал і налаштовуєте, що збирається аудиторія. Вона збирається протягом тридцяти днів, і через тридцять днів у вас є файл. Для чого взагалі це робиться? По-перше, іноді люди створюють, о, наприклад, новий інфопродукт, вони хочуть таргетнутися саме на тих людей, які вже на каналі сидять і дивляться і так далі. Це перший варіант, і тоді можна налаштувати цю рекламу на них. Другий варіант може бути, що ви створили другий канал зі схожою тематикою, і ви просто хочете його розігнати рекламою, скажімо так, перевести людей з одного каналу на інший. Ви також берете і таргетуєтеся. Здравствуйте, ото мій канал по інвестиціях, а тут саме мій канал про крипту. Якщо схожі тематики. Звісно, у вас це не вийде, якщо ви зібрали а, інформацію про коневодство, потім розказуєте, типу, цим людям, даєте рекламу і кажете: привіт, підписуйся на мій новий канал, я б'юті-блогер. Ну, розумієте, так? Але якщо аудиторія схожа, ви можете використовувати їх. Також можна налаштувати, що ви зібрали повністю портрет вашої аудиторії з вашого каналу протягом тридцяти днів і налаштовуєте рекламу на таких самих людей. І, в принципі, просто усі люди зі схожими інтересами, ну, це також ми розглядали лекції про алгоритми органіку, повністю з психологічним портретом, таким самим людям усе це показується, і це дуже-дуже-дуже підвищує вирогідність купівлі, підписки, все залежить від вашої мети і дуже-дуже робить лід дешевим. Інформація, яка прозвучить зараз, актуальна на сьогодні. Це працює вже більше ніж півроку, але завтра або коли буде реліз цього відео, вона може не працювати. Бо кожен, кожна людина, яка реєструє новий аккаунт у Google Ads, вона Попадає під акцію, що витрать десять тисяч гривень і буде на, а, нараховано десять тисяч гривень також на рекламу від Google. Хто знаходиться в Європі, то це сума у чотириста євро або там чотири тисячі шведських крон, ну там залежить, плюс-мінус суми усюди однакові. Ось, і відповідно це дуже класно, бо витративши чотириста доларів, реклама стає у два рази дешевша. Кожен зареєстрований користувач також має право на кілька місяців підтримки від е, власне компанії Google, коли з вами зв'язується людина, і ви кожен раз, налаштовуючи рекламу, ви з цією людиною можете комунікувати. Для кожного нового користувача, який має бюджет хоча б сорок доларів на місяць. Ось, а я як людина, яка працюю вже дуже довго з рекламою і з доволі таки немалими бюджетами, в мене ці люди, ну, на зв'язку постійно, а не тільки перших чотири місяці. І о, з вами не переживайте, з вами зв'яжеться україномовна людина, бо наразі нас обслуговують офіси у Дубліні чи Лондоні. Від того, як оптимізоване ваше відео за метаданими, дуже залежить його просування. Чим більше алгоритм розуміє, про що ваше відео, тим краще він підбере цільову аудиторію, тим дешевше будуть перегляди. Знову повертаємося до нашої теми алгоритми і органіка, що ключові слова, вони відіграють дуже класну роль. І якщо у вас буде відео названо якось, блін, незрозуміло, неймовірний факт про наше майбутнє. Ну, окрім факт і майбутнє, ну, незрозуміло, про що це пройдеться. Це передбачення, чи там про інопланетяни, там ще, ну, тобто, чим більше у вас попадання у ключові слова, тим у вас буде дешевше іти реклама, тим краще алгоритм буде розуміти, про що ваше відео, тим краще він підбере аудиторію і тим краще у вас будуть конверсії. А які відмови у просуванні на YouTube? Нецензурна лексика, жорстокість, контент з обмеженнями на вік, шокуючий контент. Під шокуючим контент навіть не питайте. Ну, ну, деякі рекламні кампанії були відхилені через те, що там були ножі. Ну, а хоча одна рекламна кампанія за шокуючий контент була відхилена, бо там були ножі, та-да-дам, у кулінарному відео. Ну, коротше, ви розумієте. А, контент, що показує акти насилля, пропаганда насилля та дискримінації, наприклад, антисемітизм або дискримінація за статтю, за кольором шкіри або ще чимось. Контент, який відноситься до пропаганди наркотичних речовин, також тютюну і алкоголю. Зброя, людські трагедії та події, що викликають е, суперечки через їх зміст, неправдиві події. І ось я е, також хотіла сказати, контент, який створений штучним інтелектом, де щось нереальне. Наприклад, Відео, де Джейсон Стетхем розповідає щось, що він насправді не розповідав, і це згенеровано штучним інтелектом, і таке теж не проходить усе. Тому також будьте обережні, дуже багато обмежень. Як я казала, наприклад, ті ж самі реп-співаки постійно попадають у бан просто через шокуючий контент, але їх творчість така провокативна, і вони нічого з цим робити не можуть. Немає чітких меж, що можна, що не можна. Не можна пропаганда алкоголю. Якщо я буду сидіти у своєму відео на YouTube і пити вино, це ок, до речі. Якщо я буду пропагандувати і говорити, блін, давайте нічого не робити, лише бухати, це не можна. Це ми зрозуміли, це дві крайнощі. Але де ось усередині ці межі? А якщо я буду сидіти пити вино і казати, що це найкраще, що є у моєму житті. Або о, казати, що, блін, як я жалкую, що я не п'ю вино з віку трьох років. Чи це є пропагандою, чи ні. Ну, тобто, ви розумієте, усе дуже розмито, тому треба розуміти, що щось десь якось у відео, воно може полетіти, а може не полетіти. Спочатку перші бани зазвичай летять від робота, другі бани вже летять від е, людей. Тобто, якщо від робота прилетів <clears throat> бан на просування реклами, ви можете подати апеляцію. Тоді жива людина передивиться ваш відеоролик і прийме рішення. Але тут також людський фактор, розумієте? І якщо у вас новий кабінет, і один за одним ідуть бани, то можуть забанити і увесь кабінет взагалі. Періодично бувають зачистки YouTube-каналів і рекламних кабінетів. Ось нещодавно просто я якось вранці прокинулася, а в мене висить сто п'ятсот повідомлень від клієнтів, що в них позлітали рекламні аккаунти. Звісно, що я рекламні аккаунти всі повернула, це не проблема, я розумію, що це просто, ну, блін, так трапилося, вони попали під зачистку, і робот просто не зміг розібратися, що дійсно ок, а що не ок. Тому, якщо ви працюєте вчисто, ви там нічого такі в сірі ігри не граєте, то ви спокійно подаєте на апеляцію і вам ваш кабінет повернуть. Дякую! Якщо у вас є питання, я буду дуже рада відповісти на них на нашому з вами воркшопі. А, дуже сподіваюся, що ця інформація була дійсно для вас корисною і ви будете це використовувати. З вами була Аня Людько і до зустрічі на наступній лекції. Чао!